У нас є маленька дитинка, яка не дає мені знімати. Їсти не хоче, пити не хоче. Ось от диви. Гулять не хоче. Ня. Диви, яка собачка гарна. Тютька що є? Миська, миська. Давай гуляй, давай, Мася. Оце так треба з нею сідати, і щоб вона заснула. Така вредна. Чи вона така була, чи ми її таку зробили. Масянька, мені ж треба зняти пиріг. Спекти пиріжок, щоб поїсти. Тебе ж то є все їсти, а в нас нема. Масянечка. Тік-тік. Трохи розігралася. Сьогодні наче і погода така вже прохолодненько, бо на неї спека дуже діє сильно. В неї пух тут. Наш у нас породиста кися. Так? Сибірська. В Сибірі холодно, а в нас спекотно. Так що призвичаюся до України. Котичка. Маська, ну що, можна мені знімати? Що там, чухачки вже? Треба капати знову від блох. Вже пузо таке наїла. А як прийшла, була така худа, як щука. Китик, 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 китик. Не ліпиться. Купила таку іграшку з ліплилкою. Сказали на лінолеум приліпити. Ну, там треба і, мабуть, гаряче десь. Вона вже хвіст мишки обідрала. Все. Справилася. Дай. Ось така мишка тут з хвостиком була. Вже хвоста нема. Отак має стояти. Розгулялася. Тепер вже точно не вкладеш спати. Ну, може, хоч дасть мені відзняти пиріг. Гуляй.
Порозганяла всіх котів, які в мене є ще троє. Дві старі кішки і бояться її. Ганяє їх. Одна десь забігла, приходить тільки їсти. Кися, ну, вона більш старіша і більш така грозніша, то вона її, ну, якби поважає. А от Мирку ганяє страшне. Тільки побачить і все. Не знаю, що робити з ними. Не дружать абсолютно. Ці коти. Кіт то Томас, він взагалі дома не живе в нас. Він також приходить тільки їсти. Ну, думаю, що як похолоднішає, сніг, мороз, то вони всі подружаться, тому що спати на вулиці ніхто не схоче. Подружитися. Так? Так, Масянька. Гризе. Дивися, не одірви, щоб ти не ковтнула ще оце. Ти що, Мася? Надіюся, воно там пришито добре. Заспокійливе відео. <clears throat> Отак от можна. <clears throat> Антистрес.